Неодноразово чули думку від клієнтів, що не варто розглядати покупку квартири на дев'ятому поверсі, адже точно будуть проблеми із дахом, і це міф. Адже Kromax Bud гарантує надійне перекриття, яке складається з монолітної плити, двох шарів пінополістиролу, шар утеплювач з пінобетоном, цементної армованої стяжки, бітумного праймеру, двох шарів гідроізоляції та третього шару броньованої гідроізоляції. Тобто в сукупності товщина перекриття складає вісімсот міліметрів, що гарантує довговічність та стійкість до зовнішніх чинників. Тому можете сміливо обирати квартиру на останньому поверсі, насолоджуватися тишею та краєвидами і бути спокійними. Kromax Bud. Будуємо комфорт!